Кікбоксинг – це унікальний вид спорту, що поєднує в собі бокс і карате. Цей вид спорту значно розвивається в Чернігові. Чернігівські спортсмени беруть участь у місцевих, всеукраїнських і міжнародних змаганнях. Ми поспілкувалися з тренером з кікбоксингу Сергієм Кужельним, який уже близько 7 років виховує нових чемпіонів України та світу.
Напередодні в нас пройшов кубок міста Чернігова з кікбоксингу «Іска», на якому приймали участь близько 70 файтерів. Дуже якісно пройшли змагання. Хлопці зараз готуються на чемпіонат світу. Тобто це для них як навчально-тренувальні збори зараз. У нас пройшов цей чемпіонат. Через тиждень ми їдемо на всеукраїнські змагання до Києва. Та ось 2 тижні у нас до чемпіонату світу залишилось.
14 спортсменів з команди Сергія братимуть участь у міжнародному чемпіонаті в Мюнхені, що триватиме з 18 по 22 жовтня. Найменшому учаснику – 14 років. Для когось це буде перше міжнародне змагання, дехто вже брав участь і є чемпіоном. Підготовка до таких змагань є надважливою.
Навчально-тренувальні збори, одне-двоє тренувань на день. Один раз на тиждень ми відпочиваємо, один день. Готуємось, бігова робота, спаринги, функціональні тренування, стрейчинг, розтяжка та ось більш такі тренування психологічні, тому що на це робимо зараз акцент, тому що в наш непростий час тільки психологія допоможе.
Сам Сергій прийшов у спорт у 2 роки. Його тато, заслужений тренер України Андрій Кужельний, брав сина на тренування, де хлопець зростав як справжній спортсмен. Сергій є чемпіоном світу з кікбоксингу, проте наразі хлопець зробив паузу в спорті задля того, щоб підготувати до змагань нових чемпіонів, а це виявляється не так легко та більш відповідально.
Сам коли в процесі, то більш настрій на перемогу, думаєш сам за рахунок себе все. А коли ти готуєш хлопців, тебе велика відповідальність лежить на тобі. Як ти зробиш тренувальний процес, як ти підготуєш, як психологічно їх настроїш. Тому все залежить від цього. І момент, коли твій файтер виступає на арені, дуже психологічно потрібно теж також підготувати себе, щоб Щоб настроїти і важні особливі слова сказати в момент виступу спортсмена.
Кікбоксинг, як і будь-яка інша спортивна дисципліна, має низку особливостей. Заняття з цим бойовим мистецтвом добре впливають на загальне самопочуття та стан організму загалом.
Цей спорт відрізняється від інших, тому що коли в футболі ти м'яч загубив, то за тебе може хтось побігти назад і забрати його. А коли ти трошки в кікбоксингу заснув, то тебе швидко розбудять і ти зрозумієш всі свої помилки.
Тож бажаємо нашим спортсменам нових перемог та успіхів на змаганнях.